Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні 20 січня 2023 року. Дуже тепла зима, дуже теплий січень. В цьому році, в 23-му, це вже не перший день іде обліт. Був на початку року, і от 20 числа сьогодні сонце. Температура висока, бджоли літають добре. Сонце вже, правда, заходить за хмари, вже 3:30. Я вирішив зняти відео, але не про те, що я вам розказував про українські вулики, а сьогодні зніму через те, що комп'ютер у мене поломаний, отдав на ремонт, з неділі заберу, кажуть, що зроблять. І я тоді вам зроблю про українські вулики з монтажом, з всіми доказами переваг і недоліків українських вуликів. А сьогодні знімаю просто про обліт і порушую питання про білкову підгодівлю. Значить, іде обліт, показую, літають. Улики в мене Дадана Блатта. От уже сонце зайшло за хмари. Можна сказати, вечір, 3:30, то вже інтенсивність льоту зменшилась, але бджоли літають. От я хочу показати. І ось я підходжу до... Тут гарно літали в цих вуликах, але вже підходжу до ліщини. Підходжу до ліщини, яка при такій погоді скоро, скоро, скоро зацвіте. Ліщина, бачите, скоро-скоро зацвіте. Самольоти літають, мабуть, учать, льотчики учаться, чи може щось, тривоги зараз немає. Іде війна, перемога за нами. Сьогодні я хочу розказати вам про білкову підгодівлю. Так як діло йде до весни, до обльотів, до наращування бджолосімей, багато хто із пасічників застосовує білкові підгодівлі. Для цього купляють або роблять сахарну пудру і купляють соєву муку. Я б хотів вас зауважити, що мука – це не панацея білкової підгодівлі, тому що на сьогоднішній день не є проблема купити пилку, просто пилку купити. Купити пилку, змолоть і так же само, тільки на замін муки соєвою застосовувати пилок. Це набагато буде краще і корисніше для бджіл. Але хочу сказати, що в тих місцевостях, де є ліс, де є річка якась, болота, Там я не бачу надобності застосовувати білкові підгодівлі, тому що перший розплод, який бджоли вирощують, це ще при холодній погоді, і коли ми дивимося на початку березня місяця, іде обліт, і ми дивимося там, що вже є розплод, це в нашому, на Київщині, дивимося, там вже на двох рамочках, на трьох рамочках є розплод, то цей розплод, тоді холодає друга декада, ми дивимося і бачимо, що коли вже огляди дивимося, це вже на 40 святих, на тепле Олекса, третя декада березня, бачимо, що вже багато розплоду і сім'ї починають рости. І якраз цей теплий період пасічники починають давати оцю ж пасту тепер уже, бо вже тепло, ну не тепло, а більш, по крайній мірі, не мороз. І що відбувається? А відбувається те, що пасічник спостерігає, що дивиться, сім'я росте. О, каже, я тільки дав пасти, і сім'ї починають рости. Та ні, бджоли, сім'ї, бджолині сім'ї починають, колонії починають рости не за те, що ви дали пасту, а то, що вже вийшов оцей перший розплод, і матки для них, виходить перший розплод, сім'ї починають рости, то, що розплод виходить. Для них матка сіє вже набагато більше розплоду, вони можуть вже цього року бджоли могтимуть більше виростити. І сім'я починає рости. Але щось пасічник думає, що о, диви, тільки дав білкові підгодівлі, вони починають рости. Та ні, ростуть вони за те, що це їхні природні цикли. Якраз за цього починають рости. І в цей період, якраз кінець березня, на початку квітня, і вже йде верба, різні верби там ідуть, вільха вже, може, й одійшла в яких районах. І бджолам нормально хватає того пилку. Тому я не застосовую білкові підгодівлі, застосовую тільки вуглеводні. Тому що коли інтенсивний іде інтенсивний ріст сім'ї, то так як в минулому році було дуже холодно, а можна сказати, аж до середини чи до кінця майже травня. Тобто бджоли ростуть, корм потрібний, а його просто бджоли не можуть вилетіти. Тому є таке теж спостерігається, тому тільки застосовую вуглеводні підгодівлі. Білкові підгодівлі не застосовую через те, що хватає. Перший розплод бджоли вирощують за рахунок своїх запасів тіла, а тоді вже йде пилок, трохи пилку то йде, що їм хватає на перший розплод, а там вже більше. Тому не бачу смисла в Україні застосовувати, в наших зонах застосовувати білкову підгодівлю. Тільки углеводну. На цьому все. До побачення. Перемога за нами.
Наступне відео про український вулик. Надіюся, що мені зроблять уже ремонт мого комп'ютера. До побачення, добра, здоров'я!